Привіт-привіт, слава Україні! Е, ну, <laughs> я розумію, що треба план складати своїх відосів на Ютубі і так далі, і так далі, і так далі. І я, в принципі, теж хотіла так зробити, але ми вчора з'їздили в фізичну книгарню видавництва «Vivat». Звісно, розпаковка! В общем, я набрала купу купезну, ой, книжечок. Зараз будемо роздивлятися, розсмаковувати, бо це такі шикарні книжечки в Києві на Подолі, на Саксаганського. Е, є фізична книгарня «Vivat». Хто там буде поблизу, заходьте, бо е, просто ціни – це така, знаєте, цукрова вишенька. І це просто, я, я, я порівнюю навіть з інтернет-книгарнями. Це щось дуже круте і класне. В общем, давайте. Е, так, різницю донатимо на З С У. Рахуночки в описі під цим відео. О, до речі, там є і рахуночок для підтримки мого каналу. Буду дуже-дуже-дуже-дуже вдячна. Просто ніхто не кидає, я не знаю, навіщо я це кажу. Ну так, знаєте, я оптимістка. Е, ладно, переходимо до книжечок. Е, Омріяний Рим. Це нова праця Боріса Джонсона. Ну, найукраїнського англійця. Годі шукати, просто я, я, до речі, в шаленому захваті від його першої книги про сера Уінстона Черчилля, лорда Мальборо. До речі, е, сер Борис Джонсон, його внучатий племінник, вони родичі, і там і спогади, і не спогади. В общем, дуже-дуже класна книжка, а це от його друга праця, перекладена українською. Це далі я взяла книжечку, за якою я дуже довго бігала, як би так сказати. Вона була то на перевиданні, то на недовиданні, то закінчилась, то ще не розпочалася. Але я дуже-дуже-дуже хотіла цю книгу купити і прочитати. Це складний твір, це дуже повільне таке, знаєте, тягуче читання, але це дуже сильна річ. І е, я не буду брати її ні на живі читання, я просто її прочитаю, а потім ми про неї поговоримо. Тому приєднуйтесь, поки <laughs> вона в Віваті є. Це Кормак Маккарті «Дорога». Тут, по суті, просто ідуть люди. Не буду поки, ну, спойлерити, бо тут, знаєте, тут кожне слово може бути спойлером. Дуже шикарна річ.
Е, неочікувано для себе. Я просто, знаєте, опять-таки з-за того, що немає світла, немає інтернету, я вже позабувала, в який день що у мене вийде. Вибачте мені, будь ласка. Ну, я розумію, я блогер просто вищого рівня. Е, і там я зробила відео, е, відгук на книгу е, Леопольда фон Захера Мазоха «Дебора». Е, це оповідання я читала в Якабу, в електронці, в безкоштовному доступі. І я була під таким враженням, що я сіла і записала вам відосик. І я була, опять-таки, під таким враженням, що я купила в Віваті його книжечку, до речі, за дуже-дуже малі гроші. Це я купила «Мандрівні комедіанти». От ще чекаю Венеру в хутрі, ну то на O L X, то взагалі моя така улюблена стежина купівлі книг. Но тут от вона коштує дев'яносто гривень, щоб ви розуміли. Вот. Автокупуємий автор. Я ще, до речі, не розібрала, що це наш переклад «Осінь Патріарха», чи це інший твір. Габріель Гарсіа Маркес «Опале листя». В принципі, я чомусь думаю, що це саме «Осінь Патріарха». Ну, я читала російською, от в російському перекладі вона називалась «Осінь Патріарха». Я подивлюсь, якщо це те саме, я, звісно, відгуку скажу. Якщо ні, я теж скажу, щоб ви просто знали. Я замінюю просто дуже багато от всякого такого на український переклад. Ну і цю книжечку теж вона йде в заміну. Маркес «Кохання під час холери». Ну, я ж кажу, це автокупуємо. Автор – це така любов, що ну, люблю я гарні книжки, гарні взагалі письменників. Вот, що ще надибала в Віваті, це опять-таки просто мене спокусило, що вона дешевше навіть в видавництві Жупанського, вона дороже, дорожча. Причому там різниця в сто п'ятдесят — сто сімдесят гривень, різниця. Вот, забула автора, книга Жупанського вийшла «Снігопад», вона усюди коштує п'ятсот гривень, да? А там вона стоїть триста п'ятдесят, щоб ви просто розуміли різницю в ціні. І от я давно дивилася на цього поляка Радика Рак, Рака «Порожнє небо». Це таке горор, таке цікаве, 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 як я люблю. В общем, давайте прочитаю анотацію. Давайте, давайте, давайте. Це буде колись. Значить, е, вот. Твори Радика Рака ювелірно поєднують магічний реалізм, побутовий роман і фентезі добре е, помітним етнічним мотивами. Народні легенди та е, міфічні історії, міський простір і відомі персонажі і історії літератури – все це спотикається в єдиний химерний світ. Вот. Ну, цікаво, мені цікаво дуже. Тим паче, я ж кажу, ціна була просто цьомки.
Е, так, це в мене було замовлення з книгарні Є. Там була крута акція, купуй дві книжки, третя безкоштовна. Ну і, звісно, я от зараз збираю свої емоції, свої враження, свої думки в купку, щоб записати вам відгук на е, книжечку «Морський вовк» про Вовка Ларсена. Я в лютому захваті, я вже кажу, це яке відео, треба сісти і записати. Але мені от просто здається, що я, я, я не, не зможу висловити все те, що я от мені тут бурлить, кипить і рветься наружу, назовні, вибачте. Е, не знаю, я, я ще кілька днів от дам собі, знаєте, от, розкласти це все і, і відгук буде. Е, я купила от, е, «Син Вовка». Це е, як майбутні американці, янки, да, вони завойовували світ індіанців, завойовували землю індіанців, як, в общем, така теж складна буде книжечка. Північна Одіссея Джека Лондона – це розповіді, просто, знаєте, збірочка оповіді про людей, про ту людину, ту людину. Це саме от про цих індіанців, про їх от життя. Да, пояснила просто шикарно. Ну і я дуже хотіла почитати «Біле ікло», там про вовка, у якого був <laughs> характер собаки. Ну і взяла отаку красиву книжечку, ну чому ні. Вот, е, значить, е, купила собі ще на не Аліекспрес, а інше е, така є китайське якийсь е, таке магазин. Дивіться, яку закладиночку. Ну це ж просто супер. Вот. Дивіться, як вона буде в книзі. Красива. От. Ну і раз я почала за закладиночки показувати, дивіться, яку я ще просто зараз буду по одній показувати. Вау! Вони просвічуються, текст просвічується. Може, не дуже видно. І така в мене ще от блакитна. Дивіться, яка краса, да? А третя темніша трішечки. Ой. Це я просто зараз не дуже хочу відкривати, але ви розумієте, да? <laughs> А це зараз, зараз все буде. Подивіться, яка красива закладиночка з годинничком. Час нашої перемоги. І тут дуже, бачите, широке це от, е, загогулька ця. І на товсту книжечку вона підійде, бо в мене є, але там для вузеньких книжечок. А тут така от краса.
Ну і я люблю помічати сто сторіночок, тому взяла собі такого котика. Ну і стікери. Ну, стікери в мене вже забрали. Стікери можна вважати, що в мене немає. Е, все, що бусково, в мене забирає моя донечка. Ну, в общем, такі от теревенькі, коротенькі, але миленькі і веселенькі. Вот, е, я дуже рада, що я заїхала в видавництво "Vivat". Я буду там часто гості, причому я ж кажу, мені дуже сподобалась різниця цін, вона в бік покупця, а не в бік магазину. Тому круть, круть, круть.
Розказуйте нам з Нікошею, да. Розказуйте, у кого які книжечки з цих є, хто що читав. Накидайте мені ще чогось класного, цікавого. Обожнюю ваші поради. Да, да. Що нам з Нікошею почитати? Почитати то нема чого. Давайте нарадьте нам всього. <laughs> От. <laughs> Ой. Ну, так от. <laughs> Всіх люблю вас. Ви такі класні. І глядачі, і підписники, і всі-всі-всі-всі-всі. Українці найкращі.
Ну, а ми віримо в З С У, читаємо гарні книги. Все буде добре. Переможемо. Ми на своїй землі.
Ну що, розказуйте нам з Нікошею? Ой.